Вітаємо на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо вам цікаві факти про місто Звягель. Це чудове містечко, яке розташоване в центральній частині українського Полісся, у західній частині Житомирської області, на березі річки Случ. Славне місто, в якому живе дух козацтва і яке є батьківщиною Лесі Українки та Валерія Залужного. Розберемося в історичних назвах міста та покажемо, що можна цікавенького побачити по приїзду. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо вам приємного перегляду! Історична назва міста Возвягель. Саме так вперше місто згадується у 1256 році в Галицько-Волинському літописі. Літописна назва міста Возвягель походить від імені або прізвиська Возвяг, його засновника, вочевидь, якогось давньоруського нелітописного князя. У перекладі з давньоруської – місто Возвяга. За часів Великого князівства Литовського та Речі Посполитої місто називалось Звягель або Звягіль, також були варіанти Звяголь та Звягаль. В першій половині 15 століття це містечко як бенефіцій отримав Костянтин Острозький. У 1507 році Острозький отримав дозвіл на будівництво замку і закладання міста. Замок, як ядро Звягеля, був побудований протягом 16 століття. Після Люблінської унії місто увійшло до складу Речі Посполитої. Внаслідок зміни транслітерації на польську латинику назва міста стала звучати як Звягель. Такою була назва міста до його входження до складу Російської імперії після другого поділу Речі Посполитої. 1795 року указом Катерини II місто змінило назву на Новоград-Волинський та стало губернським центром Волинської губернії. Але надалі, через брак хороших приміщень для губернських служб та коштів на їх будівництво, перешкодили Новограду-Волинському стати центром Волинської губернії. Ним став Житомир у 1804 році. Назва міста була незмінною до окупації його військами Вермахту. Протягом 1941 до січня 1944 року Новоград-Волинському було повернуто його історичну назву – Звягель. Проте, вже після звільнення міста радянською армією повернулись до колишньої назви, яка залишалася такою аж до листопада 2022 року. Як ми бачимо, назва міста доволі часто змінювалась, що може трішки заплутати. Однак, саме зараз, через більше ніж 200 років, місто дійсно носить свою історичну назву.
Засновник Звягельського замку Костянтин Острозький прославився битвами з Московією. Острозький провів понад 60 битв і найбільше прославився своїми битвами саме з Московською державою. Після розгрому її армії під Оршею московити втратили понад 2/3 вояків. З 11 воєвод двоє загинуло, шестеро потрапили у полон, ще троє врятувалися втечею. Саме тому 30-та окрема механізована бригада ЗСУ отримала ім'я князя Костянтина Острозького, легендарного полководця часів Великого князівства Литовського. Місто розташоване у кратері протовулкана. Найчастіше кратери вулканів заповнюються дощовою або талою водою, утворюючи озера. Населення міст може навіть не підозрювати, що живе у згаслому вулкані, якщо він згас понад мільярд років тому. Звягель знаходиться на тій частині українського щита, де науковці знайшли вулканно-тектонічну структуру розміром 19 на 25 кілометрів. Знаходиться ця структура у південно-західній частині Волинського мегаблоку, а фактично під центром міста Звягель. У межах міста викопали рештки мамонтів. Перші описані науковцями палеонтологічні знахідки у Звягелі датуються 1935 роком. У 1991 році на вулиці Академіка Лисіна під час прокладання водогону у траншеї знайшли великі кістки мамонта. Серед них бивень завдовжки 73 см, який зараз зберігається у краєзнавчому музеї. У Звягелі є унікальна геологічна пам'ятка природи України місцевого значення. У межах міста розташована скеля Кам'яний гриб, що має наукову та естетичну цінність і охороняється державою. Це мальовнича скеля з рожево-сірого граніту, складається з двох монолітів, які утворюють величезний кам'яний гриб. Статус геологічної пам'ятки надано у 1967 році. У місті був сформований Звягельський полк та жив справжній козачий полковник. У часи національно-визвольної війни Богдана Хмельницького у Звягелі кушніром працював Михайло Тиша, який в майбутньому став відомим українським військовим та державним діячем. При появі на Волині українського війська у 1648 році Тиша зібрав у Звягелі полк із міщан та жителів прилеглих сіл, організував декілька вдалих рейдів вглиб Волинського воєводства, у тому числі і до Луцька, і завоював його. Михайло Тиша перемагав і утримався у містах Острог, Рівне, Клевань. Під час походу 1648 року Богдана Хмельницького до Замостя Тиша був звягельським сотником Звягельського полку, а у лютому-травні 1649 року звягельським козацьким полковником. Україна пам'ятає своїх історичних персоналій і донині. 2021 року президент України присвоїв Новоград-Волинському 54-му окремому розвідувальному батальйону сухопутних військ ім'я Михайла Тиші.
Звягель відомий і своїми видатними постатями, які зробили свій внесок у політику, культуру, військову справу та економіку. Зокрема, уродженцем міста був Юліан Люблінський, польський революціонер, декабрист і один із засновників Товариства об'єднаних слов'ян, таємної революційної організації, яка ставила собі за мету знищення самодержавства в Російській імперії і створення Федеративного союзу демократичних республік слов'янських народів. До речі, ця організація була заснована саме у Звягелі. З 1868 до 1879 років у місті проживала родина Косачів – Петро та Ольга Косачі. Ольга Косач, більш відома як Олена Пчілка, була шанована письменниця, фольклористка та науковий діяч. У родини народилися не менш значимі для всієї України діти. Лариса Квітка Косач або ж Леся Українка, велика українська поетеса, драматург та громадська діячка. Михайло Косач – вчений, математик, фізик та письменник, який багато зробив для розвитку української метеорології. Та Ольга Косач – перший біограф Лесі Українки та зберігач архіву родини Косачів. Ім'я Косачів відоме всім українцям, а постать Лесі Українки є надзвичайно важливою для України. Через проживання такої шанованої родини, як Косачі в Звягелі, у місті бували найвідоміші люди України тих часів. Це і Михайло Драгоманов, і Володимир Антонович, і Михайло Старицький, і Микола Лисенко, фундатори української фольклористики, археології, літератури і музики. Серед інших видатних постатей міста, зокрема, академік Борис Лисін, фундатор силікатної науки в Україні, Якоб Мільман, відомий американський вчений в галузі електроніки, українська акторка, учасниця проєктів «Дизель Студіо» Марина Поплавська. В Звягелі народився і легендарний головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний та багато воїнів, які віддали своє життя у боротьбі України проти Росії. В селі Барвинівка Звягельської територіальної громади нині діє один із найбільших виробників і постачальників свіжої лохини в ЄС та СНД – товариство «Бетек». Компанія була заснована у 2010 році. Раніше на місці підприємства було старе колгоспне картоплесховище. Його викупили та вже в 2011 році на 150 гектарах посадили лохину. Поступово площу збільшили до 200 гектарів. За словами директора підприємства, багато інвестували в саме дослідження ідеї вирощування ягоди, залучали консультантів із США, Великобританії, Голландії та Іспанії.
Адже лохина – найвибагливіша і найважча культура для вирощування, котра потребує особливого догляду та ґрунту. Для збору урожаю залучають найманих працівників із найближчих сіл та міст. На підприємстві проводиться сортування, охолодження та пакування врожаю. Загалом, за підсумками 2021 року, Україна увійшла до списку найбільших за площею виробників лохини, посівши 8-ме місце в світі та друге у Східній Європі, йдеться у звіті International Blueberry Organization. В місті діє три загальноміські музеї – музей Лесі Українки, музей родини Косачів та краєзнавчий музей. Музей Лесі Українки – це літературно-меморіальний комплекс, основою якого є помешкання, в якому народилася Леся Українка. Сам музей є візитівкою Звягеля. Серед експонатів літературно-меморіального музею багато особистих речей поетеси. У 1992 році небога Лесі Українки подарувала музею 10 своїх картин, на яких зображені Косачі Драгоманови. Музей родини Косачів Драгоманових присвячені славетній та неординарній сім'ї. Експозиція музею розповідає про батьків Лесі Українки. В місті є пам'ятник Лесі Українки та Тарасу Шевченку, ще одному генію української літератури. Красивою архітектурою міста є садиба родини Мезенцевих, яка розташована на правому березі річки Случ. Спочатку садиба належала князям Любомирським, потім Уваровим і врешті-решт дісталася родині Мезенцевих, які і розпочали реконструкцію садиби. Будівля, схожа на середньовічний замок, поєднує в собі риси бароко, класицизму і ренесансу, чим і приваблює безліч туристів і знавців мистецтва. У Звягелі на обліку перебувають 75 пам'яток історії. Яскравим символом міста є залишки Звягельського замку. Замок на початку XVI століття побудував князь Костянтин Острозький. Він був розташований на високій скелі над річкою Случ і мав високу оборонну здатність. В середині XVII століття замок захопили козаки, очолювані Максимом Кривоносом. Під час штурму було зруйновано кілька замкових веж і частина стіни. Сам замок був на кордоні між визволеними українськими землями та Річчю Посполитою, отже мав неабияке оборонне значення. У 20-х роках XVIII століття замок перейшов у власність польсько-українських князів Любомирських. У 1738 році Станіслав Любомирський перетворив військову оборонну споруду на мисливський замок, а 1753 року частину замкового муру розібрали і з цього каменю побудували костел. У радянські часи мальовничі місця, де знаходилися руїни Звягельського замку, використовували як зону відпочинку. Вежу і частини стін фортеці пізніше реконструювали на згадку про колись могутню фортецю, але усі елементи будівлі не мають нічого спільного з оригінальними старовинними спорудами.
Наприкінці 1980-х років була реставрована фортечна стіна і одна з її оборонних веж, а прилегла до неї територія була упорядкована і перетворена в зону відпочинку. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякуємо за перегляд! Які факти були вам відомі, а про які ви почули вперше? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте лайк цьому відео та діліться ним зі своїми близькими в соціальних мережах. Запрошуємо в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ми публікуємо цікаву інформацію про Житомир та область, а ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого Житомирщини.